Через що людина може залишитись без зубів? Як такій людині можна відновити свою посмішку? Та в чому проблема знімних протезів? Сьогодні поговоримо про те, чому людина може залишитись без зубів та що запропонують вам стоматологи для відновлення цієї посмішки. Бувають причини, які взагалі від вас не залежать, наприклад, ДТП або якась інша травма ваших зубів. Другий варіант – це запущена пародонтологічна ситуація, яким страждають майже 80% нашого населення. Зазвичай пацієнти не надають значного значення цій проблемі, але з часом це може призвести до повної втрати зубів. Це не відбувається за один день або за один тиждень, це відбувається за роки. Це довгий процес, але пацієнти не звертаються за допомогою до стоматолога. А в 35-50 років приходять зі словами, що у них всі зуби шатаються. А ми говоримо, що все треба видаляти. Третій варіант – це втрата зубів через неправильний прикус. Пацієнт вчасно не виправив прикус, і внаслідок чого також починається втрата зубів через нерівномірне навантаження та скученість зубів. Ці зуби часто лікуються через карієс чи пародонтологічні показання. І протягом певного часу ці зуби просто-напросто втрачаються. <clears throat> Давайте тепер розберемо, що в такому випадку будуть пропонувати вам стоматологи, щоб відновити ваші втрачені зуби. Перший, найшвидший і найдешевший варіант – це буде знімний протез. Проте вони мають певні недоліки. Коли вам роблять знімний протез на верхню щелепу, у вас повністю перекривається піднебіння або навіть частково. Як наслідок, спочатку у вас буде деформація мови та смакових рецепторів, адже на піднебінні є смакові рецептори, які ви перекриєте пластмасою. Срок служби таких протезів 5 років, але деякі ходять і більше. Потім вони деформуються та потребують певних доробок. Також під час носіння такого протезу ви втрачаєте вашу кістку, бо цей протез буде тиснути на ясна, і кістка такого не дуже любить. Другий варіант повного відновлення вашої посмішки – це встановлення мінімальної кількості імплантів, наприклад, 4. Гадаю, ви всі чули про технологію все на 4 або на 6. Це так званий умовно знімний протез. Чому умовно знімний? Тому що таку конструкцію пацієнт в домашніх умовах сам не зніме, разве що тільки з імплантами. Але у стоматологічному кріслі на прийомі у лікаря він дуже легко знімається або заміняється, якщо цього потребує. Плюс такого варіанта відносна доступність, адже вам встановлюють 4 або 6 імплантів, і опираючись на ці 4 імпланти, ми відновлюємо повністю зубний ряд. Якщо людина встановила такий протез, то раз на півроку обов'язково треба приходити на огляд та контролювати ситуацію, щоб зробити там ревізію та очисні процедури для цього протезу та встановити її назад. Є більш комфортне та естетичне рішення – це встановлення 6 імплантів. Перевага цієї конструкції в тому, що вона буде більш естетична. Тобто можна зробити 3 мости, які будуть виготовлені з кераміки, і вони більш естетичні, ніж з циркону. Хоча на даний час циркон настільки естетичний, що різниця майже буде непомітна.